Сьогодні ми отримали вже безліч скарг. Це по вулиці Комсомольській, 87. От ви бачите будинок. Стосовно дороги. Хочу вам просто показати, що в якому стані знаходиться ця дорога.
Дороги в стране, как машины в стране, как и зарплаты, футбол, ЖКХ и, конечно, кино. Говно!
І мені здається, що, можливо, вже прийшов час для того, щоб провести не латальний ремонт, а взагалі капітально зробити ділянку даної дороги. Тому що тут кожного дня вечором ходять як люди, пенсіонери, як велосипедисти, як і водії, які щоранку і щодня користуються цією дорогою. Просто є дорога там де-не-де, а тут просто в ганебному стані вона знаходиться. Тому я з цією проблемою взяв у людей звернення. Ми підемо в гості до Василя Петровича Савчука, мера міста Білої Церкви. А також ми будемо ініціювати виділення коштів з бюджету для того, щоб вирішити дану проблему.